МНСники до коростенських школярів приїхали на пожежних автомобілях. Учні колегіуму побачили на власні очі, як рятувальники працюють в повній бойовій готовності. Деякі учні відчули себе справжніми вогнеборцями, адже самі гасили пожежу.
Це було дуже важко, тому що це був такий маленький вогонь, і там будинок весь горить.
Надзвичайники показали, як їм іноді доводиться розрізати металеві конструкції, аби врятувати людей. Показові навчання для учнів провели в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти».
Ми змогли дітям знову ж таки довести, як вести себе в будь-якій ситуації, куди вони могли потрапити, чи то загубилися в лісі, чи то на пожежі, чи в дорожньо-транспортних пригодах, чи при виявленні вибухонебезпечних предметів. Тобто основне – знати, як надати допомогу собі та оточуючим.
Рятувальники, представники Товариства Червоного Хреста, поліціянти, працівники газової служби, швидкої допомоги та рятувальної служби на воді показали учням, як працюють на практиці. Фахівці різних служб розповідали, як треба себе поводити, аби життя було безпечним.
Я дізнався, наскільки небезпечно гратися незнайомими предметами. І якщо ти їх бачиш, то не можна просто підходити до них і дивитися, що там, а потрібно спочатку їх загородити і повідомити іншим, що ти це знайшов.
Я знову дізналася різні засоби безпеки при пожарі.
Подібні заходи відбулись також в Коростишеві, Малині та Житомирі. Наталія Дехтієвська, Андрій Денисюк. Новини Житомирщини.